Історія масонства в Україні. Я завжди думав, що масонство – це щось далеке, пов'язане з таємними клубами Заходу. Але потім я дізнався, що насправді масонські ложі існували і в Україні. У вісімнадцятому столітті ідеї просвітництва дійшли до нас через польську шляхту та російську імперську еліту. Одеса, Львів, Київ – ці міста стали осередками, де збиралися інтелектуали, які обговорювали свободу, рівність і братерство. Найцікавіше, що є чутки про те, що Тарас Шевченко теж міг бути пов'язаний із масонами. Це, звісно, не підтверджено, але його погляди на свободу народу дуже співзвучні з ідеалами масонства. Пізніше, за часів імператора Олександра Першого, масонські ложі заборонили, бо їхні ідеї вважали небезпечними для імперії. Але деякі дослідники вважають, що масони продовжували свою діяльність у підпіллі, впливаючи на розвиток української культури. Читаючи про це, я зрозумів, можливо, масони не були такими всесильними, як їх малюють, але вони точно мали вплив на формування ідей свободи та рівності в Україні. Друзі, дякую вам за лайк і підписку. А що ви знаєте про масонів? Напишіть у коментарях.